Напередодні сесії районної ради в будинку державної адміністрації відбулося засідання бюджетної комісії, на якому були присутні сільські голови, депутати, керівники установ, голова районної ради, новообраний голова адміністрації та міський голова. Під час засідання було заслухано звіти комунальних підприємств районної ради за дві тисячі чотирнадцятий рік. Як зазначив директор Тростянецького ринку, за минулий рік підприємство спрацювало добре.
Ну, за чотирнадцятий рік підприємство зароб- заробітну плату платить вчасно, заборгованості по податкам немає до бюджетів. Розрахунки по електроенергії, сміттю, охороні проводились вчасно. Е, Послуги ринок отримано двісті вісімдесят чотири тисячі. Е, Результат фінансовий склав тринадцять і три, заплановано чотири і шість. Податок на прибуток три і вісім, заплановано нуль дев'ять. Витрати підприємства склали двісті шістдесят дев'ять тисяч, заплановано двісті дев'яносто. Проводились роботи по приведенню території ринку у відповідність до ветеринарно-санітарних правил. Ну, і на дані заходи витрачено близько вісімдесят тисяч.
У присутніх виникло питання стосовно малої суми показників доходів підприємства.
двісті вісімдесят чотири тисячі гривень ваші доходи. Це з містовим теж, в тому числі, да?
Як це не сказати?
Ну, то есть плата за, просто за размещение, ну, на торговому месте.
Ну, у нас, у нас доходи тільки від, е, користування торговим місцем в основному.
Містовому. Да, дивіться, двісті вісімдесят чотири тисячі гривень разделить на дванадцать месяцев, двадцать тысяч гривен в месяц примерно, да? двадцать тысяч гривен в месяц разделить на вы четыре, четыре рабочих дня у вас в неделю, правильно? Среда, пятница, суббота, воскресенье. четыре дня, четыре, четыре недели, шестнадцать. Получается, в день, в рыночный день вы зарабатываете полторы тысячи гривен послуг, правильно?
Ну, ми ж балакаємо по і торговому майданчику, ми заробили.
Я, я, я за все говорю вообще. Ну, вообще рынок, а, ну рынок, чи, а, м, там и на каждый день.
Ну, що ж чотири дня тоді ми вважаємо? Ну, у нас же майданчик же є.
Там же каждый день, тем более. Так ще менше. То есть менше тисячі гривень в день зарабатывает рынок. Рабочий день. На рынке стоїть порядка ч- десь триста чоловік на сільсько, сільхозринку. Як же може бути тисяча гривень, якщо триста чоловік стоїть? Не може, ну не може ринок зарабатывать тисячу гривень в день доходів. Ну це не було такого.
А скільки у вас містове стоїть?
Ну, сейчас рубль сорок за квадратний метр.
Ну, посчитайте.
Цим питанням, на думку присутніх, повинні поцікавитися відповідні служби. Під час засідання до депутатів звернувся керівник управління соціального захисту населення з проханням виділити кошти на придбання канцелярських товарів.
Значить, ну, е, ситуація склалась, е, по-перше, я вважаю, із-за е, ну, неправильного розподілу державних коштів, які від- відбуваються з року в рі- в рік у нас при фінансуванні управлінь і відділів. Я просто так, некоторые цифры я запросив у вас інформацію.
Е, це саме. І ось все, як кажуть, стало очевидно. Ну, допустим, э, я задал вопрос по бумаге на аппаратном совещании, и так все раз, так загули, мол, яка проблема, бумага, що там. Ну, вот, допустим, э, управління э, э, наше, управління соціального захисту населення, передбачено тисяча сімсот вісімдесят п'ять гривень. У нас работает тридцать три человека. Це э, мы обслуговуємо больше девяти тысяч населения, формуются справи, там это. Сейчас же ж никто ничего не несе. Надо с- самим распечатывать справки, делать, готовить материалы. И, допустим, управление агропромыслового комплексу, где семь человек, тоже тысяча семьсот пятьдесят пять гривен. Служба у справах дітей у нас саме больше получает, две тысячи сто восемьдесят рублей. Ну, у них пять человек. Невже у них больше нагрузка и больше надо?
А це минул, це минулий рік?
Це на, ви запланировали на п'ятнадцятий рік. На п'ятнадцятий рік. І фінансове управління тоже тысяча семьсот шестьдесят гривен, одиннадцать человек, ну, себе навідують, все нормально. Но самое интересное, э, что стосується обс- обладнання, ремонта техники, компьютерной техники. У нас сейчас отключены телефоны, мы не можем заплатить, горячая линия у нас не работает. У нас три компьютера люди самі з дому принесли, ремонтируем мы за свои деньги с зарплаты, хотя рівень заработной платы у нас самый менший. Саме менше, я посчитав середню заробітну плату, я вас просив, ви не зробили цього. Я сам посчитав. Одна із самих менших. Так вот, із своєї зарплати люди ремонтують техніку, покупають э, бумагу, яку это саме, і все остальное. Плюс до того, у нас э, була підтримка ще обласного бюджету. Нам їх облік давались кошти, то есть мы могли ще использовать. То есть в прошлом году у нас было шесть тысяч пятьсот по э, финансированию по э, районному бюджету, то есть по, по держбюджету, плюс э, э, місцевий бюджет обласного рівня нам дав около пяти тисяч. І ціни були в два рази менше. То есть ми використали більше десяти тисяч тільки на бумагу. Вот. І ціни були в два рази менше. І ми в цьому году ви нам запропонували тисячу сімсот п'ятдесят п'ять, ребята, работайте. А нагрузка у нас увеличится в три раза. Вот у нас осенью сюда управление прийде людей в три раза больше. І тоді виникне ситуація, що ми просто не зможемо їх обслужити. Поэтому мы просим. Я понимаю, может быть, там надо э, на администрацию тридцать три тысячи, на аппарат администрации. В цьому году запланировано по сороковой статье тридцать три тысячи семьсот восемьдесят восемь гривен. Я не знаю, для чего вам такі кошти в адміністрації, в аппарате администрации.
Депутати вирішили надати голові адміністрації вивчити це питання.
Вопрос этот обсуждали сегодня на коллегии, и э, для того, чтобы проверить и, и правильно понимать целевое использование денег, то есть куда это будут деньги и каким образом направляться, мы решили изучить дополнительно этот вопрос и Вы же видите ряд вопросов, которые мы откладываем на э, дальнейшее изучение. И э, созовем внеочередную сессию. И в любом случае, да, решим этот вопрос.
Ну, це те саме, що я, да, і предлагаю.
Приємною новиною стало те, що дитячі дошкільні заклади та клуби як міста, так і сел району будуть профінансовані в рівних долях на дев'ять місяців.
У нас забезпеченість получается по культурі і по е, освіті на вісімдесят три відсотки. Е, При даному бюджеті, який виноситься завтра на сесію, якщо він буде затверджений, у нас рівна практично ситуація з сільськими радами, навіть сільські ради деякі будуть забезпечені на рік на дев'яносто шість відсотків. Згідно річного показника. Тобто город Тростянець вісімдесят три. Тут перекоса в, в плані бюджету навіть, я скажу більше, Тростянець менше всього забезпечений. вісімдесят три, інші села, Боромля, Боромля вісімдесят вісім, Буймер дев'яносто три, а тут є сімдесят дев'ять Гребенниковка. Ну, в принципі, практически одинаково всіх на дев'ять місяців забезпечили фінансовими ресурсами. Це правильний, справедливий розподіл, який сьогодні, ну, в принципі, должен бути. Ми про це балакали дуже давно.
Да, да, да.
Да.
З самого початку ми балакали, і ми зрозуміли.
Поэтому его надо принимать, и, а по девять месяцев уже дальше разбираться.
І ми це зробили.
Якби районна рада з самого початку вірно розподілила ці кошти, то ніяких питань би не виникало. Однак, як бачимо, очільники району без примусу чесно працювати не хочуть. Звітуючись про результати роботи комунального підприємства «Райкомунгосп», керівник зазначив, що підприємство спрацювало зі збитком.
Від різних видів діяльності три мільйона п'ятсот сімдесят три тисячі, чотири мільйона шістсот п'ятдесят дві тисячі було в дві тисячі тринадцятому році. Витрати від діяльності становлять три мільйона п'ятсот сорок вісім тисяч і в дві тисячі тринадцятому році чотири мільйони вісімсот тридцять сім тисяч гривень. Фінансовий результат збиток десять і п'ять тисяч гривень, у дві тисячі тринадцятому збиток сто вісімдесят чотири і сім десятих тисяч гривень. Це враховуючи ту фінансову підтримку, яку, яка була надана підприємству в дві тисячі тринадцятому році. Мільйон сто двадцять одна тисяча гривень у дві тисячі чотирнадцятому році і мільйон п'ятсот шістдесят дев'ять у тринадцятому.
В зв'язку з цим у присутніх виникло декілька питань.
Андрій Ніколаївич, дивіться, із вашої, із вашої відповіді така логіка, да, що основна частина е, мереж, які були, які не приносили збитки, і котельні, які приносили збитки, ушла від вас, правильно?
Да.
Да, то есть збиткове все ушло.
Да.
При цьому цей рік зиму пропрацювала ЖЕУ і вийде в прибутках.
Ну.
Так як виходить, збиткове з вас забрали, те нічого іншого не робили, а, а залишилися в прибутках.
Юрій Анатолійович, я зараз, я зараз, я все зрозумів.
В чому, в чому секрет, от скажіть? Яка труба, яка
Секрет в тому, що зараз е, я доповідаю депутатам е, питання результати господарсько-фінансової діяльності за чотирнадцятий рік, а не за зиму.
Це і все.
А ця зима не було в дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну ні.
Була, ну зараз, коли буду п'ятнадцятий доповідати, там буде.
Пів зими. Пів зими.
План фінансовий, Юрій Анатолійович, затвердили, затвердили підприємство, затвердило на п'ятнадцятий рік з прибутком одна ціла чотири десятих тисячі гривень.
Ви нарешті будете прибутковим.
Ну, звісно.
Да.
Все, правильно.
Так, а підождіть, а скільки ми вже в п'ятнадцятому, типу, е, дали вам, Андрій Ніколаївич, денег?
шістсот.
Е, е, ні, це, ні, е, дивіться, Ігор Борисович, давайте не путати.
Що ми обезпечуємо? Збитковість чи беззбитковість така? Ні, я извиняюсь за, за сарказм.
Я можу доповісти, ну, це таки, це...
Давайте, давайте по-серйозному.
Скажіть, будь ласка, кроме тепла, ви займаєтеся утриманням об'єктів комунальної власності, правильно?
Ні, ми, ну, скажімо так, на балансі вони це і е, Домбита, да.
Ну, дом быта у вас, інші магазини там і так далі у вас?
Ні, які інші?
На, на Міра возле суда магазин у вас?
Е, вулиця Міра, дев'ять, да, у нас.
Міра дев'ять, так.
Да. На Міра а- автозапчасті у вас? Ну так я зараз покажу магазин, член магазину.
Да, у нас. Ні, ну, я про магазин, ну, є у нас об'єкти комунальної власності.
Чого ви не помните? Скажіть, будь ласка, які доходи ви отримали від їх діяльності і куди потрачені всі двісті сорок тисяч гривень денег?
Близько двадцяти тисяч гривень у місяць. І у нас є розрахунок. Це е, у нас, він, кстати, ліквідований, вже його нема, відділ будівництва і комунальної власності, який займався питаннями оренди, утримання приміщень, поточних ремонтів і все таке інше.
Це саме, саме прозоре підприємство.
Стосовно цього підприємства, то стосовно цього відділу в дві тисячі чотирнадцятому році доход склав чотириста сімдесят сім тисяч е, і витрати триста дев'яносто вісім тисяч. Тобто він якби спрацював прибутково. Це відділ. Я, я вам розказую, по підприємству всі види послуг е, розписані по видам діяльності. Що оренда і утримання приміщень, про що ви зараз е, спитали, у нас відноситься на відділ будівництва комунальної власності. Туди входить доход, це оренда е, і м, утримання, і витрати – це заробітна плата, адмін, нарахування, водопостачання і таке інше. От е, я вам розказав, чотириста шістдесят два надходження, триста дев'яносто вісім видатків.
Андрей Николаевич, э, конкретно, вот вы получили деньги с арендной платы с дома быта. Вы были в доме быта, заходили туда?
Я вам розказую конкретно, отвечаю на питання.
Які, які там условия вообще для людей? Там тече крыша, так, ну тепла вернее, там стены страшні, сырость, помещение вообще ужасное, коридоры ужасные, света немає, там підприємці работают в страшном состоянии.
Юрій Анатолійович, ми обсуждаємо не технічний стан, а фінансово-економічний стан.
Не, ну він же ж должен деньги влаживать на- назад в здание.
Ну да.
Чи як він должен задра... взять деньги собрать з підприємців і отдать їх на зарплату
Юрій,
Ми ж не це питання обговорюємо.
или що? Це комунальне майно, він його не
ну це
Ні, ну це
утримує.
так можна.
Про комунальне майно я
чотирнадцятий рік. Ну,
Яка різниця?
кричу п'ятнадцять лет, не п'ятнадцять, десять.
Ну, а с- яке поміщення стоїть, там де зараз стоїть це саме воєнкомат?
Крім того, комунальне підприємство «Райкомунгосп» звернулося з проханням про списання основних засобів – насосів, електронасосних агрегатів та димової труби.
Так, про надання згоди на списання комунгоспу.
Райкомунгосп також основні засоби. Згідно переліку тут насоси, агрегати електронасосні і димова труба. Також це е, Основні засоби, які мають сто відсотків знос, які вийшли з ладу, було проведено обстеження і підприємство.
Що за знос сто відсотків димової труби?
Чому саме списання, а не передача в зв'язку з амортизацією? На це питання керівник комунального підприємства відповісти не захотів. Однак в цій ситуації явно вимальовується можливість поповнення кишені. Як бачимо, районна рада і її комунальні установи і надалі працюють нечесно і непрозоро.